Привіт, друже! Сьогодні ми відправимось з тобою у подорож у космос. А чи знаєш, на якій планеті ми живемо? Так, на планеті Земля. Ми земляни. Давай повторимо разом. Земляни. Ось такий вигляд наша планета має у космосі. Більша частина поверхні покрита водою. Це синій колір, це наші моря та океани. А зелене і коричневе – це ліси та гори. Ось бачиш, як мало землі на планеті Земля, а найбільше води. А на чому ми полетимо у космос, я пропоную тобі відгадати. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це ракета. Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми у космос вирушаємо, бо у ньому всього не знаємо. Ми місця хутчіш займаємо. 5, 4, 3, 2, 1 і швидко відлітаєм. Будьте уважні, тримайтеся. Тут ми побачимо цілу сонячну родину, яка мешкає у космосі і називається сонячною системою. А чому саме сонячною? Бо саме навколо Сонця обертаються усі планети. Сонце – це найближча до нас зірка, і воно є центром нашої сонячної системи. Навколо нього по колу обертаються 8 планет та інші космічні тіла – комети, уламки. Кожна планета рухається по своїй доріжці – орбіті. Вони ніколи не стикаються одна з одною. Планети мають різні розміри. А що ж уявляє собою Сонце? Воно зовсім не таке, як ми його бачимо кожного дня. Сонце – це величезна розпечена куля. Воно дуже велике. Кожний день ми бачимо його на небі, але зблизька воно зовсім інше.
Термометр зашкалює. Сонце дає життя усьому живому на нашій планеті. Якщо сонце згасне, то й життя на землі не буде. Ось і настав час познайомитися нам з усіма планетами Сонячної системи. Зліва ми бачимо велике сонце. Перша планета від Сонця – це Меркурій. Вона сама гаряча, бо знаходиться найближче до Сонця. Друга планета – це Венера. Третя планета – наша Земля, навколо якої обертається місяць, який ми можемо спостерігати вночі на небі. Слідуюча планета – це Марс. Велика планета Юпітер. Сатурн, яка має ось такі кола. Сьома планета – це Уран. І восьма планета Сонячної системи – це Нептун. Вона найдалі знаходиться від Сонця. Як зірок багато навколо. А давайте за ними послідкуємо. Ой, як ми гарно подорожуємо, але настав час нам пограти. Давай уважно розглянемо малюнки з лівої сторони. Тут у нас зображена космонавт та ракета.
Ось у нас перший космонавт з ракетою. А ну, давай спробуємо знайти точно такий малюнок з правої сторони, щоб космонавт був, а біля нього ракета летіла вгору. Ану, уважно подивись і знайди. Молодець. Так, а ось ракета летить вгору, а космонавт перевернутий. Молодець. Слідуюче зображення. Космонавт і перевернута ракета. Ану, уважно подивися з правої сторони. Так. І останнє зображення. Молодець. Ой, а тут все переплуталося. А ну уважно подивись, знайди усіх космонавтів, яких ти бачиш, і порахуй, скільки їх. Перевір себе. Космонавтів 4. А тепер знайди усі рожеві ракети. Скільки ракет? 3 ракети, молодець. А порахуй, скільки ти бачиш земних куль. Ой, їх аж 6. Молодець. А тут нам треба знайти тінь зображення. Так, бачимо ми жовту зірочку. А ну давай знайдемо, де її тінь. Молодець. Космонавт. Де тінь космонавта? Так. Ракета. Молодець. Планета. Ось. І сонечко. Молодець, ти справилася з усіма завданнями. А тепер я пропоную зібрати ракету з паличок. Сподіваюсь, у тебе вийшла гарна ракета.
Сонце – це зірка, яка дуже близько кружляє навколо планети і нас. Меркурій, Венера, Земля і Марс. Меркурій, Венера, Земля і Марс.
Це тверді планети, а далі великі гігантські планети. Це скупчений газ, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун.